Контрольна. По цих темах, які ми вчили, це в нас починаючи від, зараз секундочку, від 31 параграфа у вас у підручнику і по 35. Так, у нас виходить 4 параграфи, входить цього контрольно. Тут у нас по темах, що вам потрібно звернути увагу, це агрегатні стани, перехід з одного агрегатного стану в інший. І разом з цим, коли у нас йде випаровування, там у нас є тема насичена пара, гігрометри, ті, що ми розв'язували, та відносна вологість повітря. Так, далі поверхневий натяг, коли ми переходимо до рідини, та, рідина, там у нас була поверхневий натяг, капілярні явища, змочування, незмочування. І потім переходимо до твердого, тут у нас є кристали, ізотропія, анізотропія. Так? Оці ось питання, це все виноситься. Ну і по формулах, по твердих тілах у нас механічна напруга в рідинах буде. Натяг і механічна напруга. Значить, по твердих тілах у нас, по суті, та задачка, яку ми розв'язували на минулому уроці, вона фактично охоплює повністю всю, мені здається, всеоб'ємно всі можливі формули. Можуть бути там інші перетворення, але особливо великої різниці там не буде. Щодо ж теорії, то давайте звернемося ще до ваших домашніх завдань. Ви їх розібрали? Ось. Якщо оце графік.
Так.
Так, хорошо, на якому, там, як у вас іде? Значить, ля-ля-ля-ля-ля, на якому відрізку ще працює закон Гука, так?
А, Б.
Так, А, Б. Правильно, тоді вже починає пливти, ну воно ж видно навіть, так? Тобто поки що в нас пропорційно йде, ось так, по рівній лінії, це у нас виконується закон Гука, а потім ось почало вже розтягуватися тіло. Спочатку розтягується, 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 а потім ламається. Так, це видно по графіку. Прекрасно. Значить, з цим не треба мучитися. Так. Далі друга домашня. Теж по деформаціях.
Колода.
Колода. Значить, ну тут головне не спутатися, мені здається, з тросами. Тому що троси теж можна подумати, що вони вигинаються, так? Вони провисають. Але насправді вони провисають через те, що розтягуються, а не через те, що вигинаються. Ну, зрозуміло, що в мене можуть бути ті самі картинки, але запитуються, наприклад, про деформацію розтягнення, або стиснення, або кручення. Так? А картинки будуть точно ті самі. Тому Для кожного розуміти треба. Добре, йдемо далі. Тепер, які ще можуть бути, це були у вас домашні, я рада, що ви з ними розібралися. Тепер, які можуть бути питання із теорії на контрольній? Значить, на контрольній може бути ось такого плану питання. Так, це про перехід з одного стану агрегатного в інший. Так, і що при цьому відбувається всередині в речовині. Давайте спробуємо розібратися. Можуть бути такі ж самі відповідності на будь-що з того, що ми вчили. Так, на анізотропію, на що там ще ми такого вчили. Там вибрати, наприклад, будуть ознаки, вибрати, де тверде тіло, де рідке, де рідина, де газ і так далі. А їхні ось такі, там, чи є кристалічна гратка, чи рухаються, чи змінюється об'єм, чи змінюється форма і так далі. Тобто, по суті, будуть такі вони, ну, на теорію, просто тестове завдання на відповідність, подібне до цього, але може охоплювати більше, так? Тому що там може бути і включатись туди і кристали, і про анізотропію, про полікристали, монокристали, про які ми вчили, тут про них немає саме в цьому тесті, але приклад точно такий самий буде. Ну що ж, що в нас там із випаровуванням рідини? Як ми будемо з цим розбиратися? Так, в нас є випаровування рідини, охолодження газу, плавлення твердого тіла і нагрівання газу.
Руйнується кристалічна ґратка – це плавлення чи нагрівання газу?
Так, да, правильно, значить 3В.
Плавлення.
Плавлення, руйнується кристалічна гратка. Так, отак. Ну, взагалі вам треба буде писати 3В. Хоча, ну, щоб не перемальовувати, ви ж не будете переписувати. Ну, я можу собі помалювати стрілочки, щоб не писати. Так, що в нас ще є?
Охолодження газу – це з поверхні вилітають найбільш швидкі молекули або будують кристалічна ґратка.
Ні. Ні. Дивіться, в нас газ просто охолоджується, він не переходить в інший стан. Тому в нас не може бути кристалічна гратка. Це щоб будувалася кристалічна гратка, його треба охолодити настільки, щоб він перейшов у твердий стан. Це сильний процес, тут у вас немає цього.
Значить, зменшується швидкість.
Так, зменшується швидкість, тому що при охолодженні вони менше, повільніше працюють, рухаються. Так, а відповідно у вас є нагрівання газу,
Збільшується.
збільшується швидкість. Так, і залишилось випаровування рідини.
Поверхні.
З поверхні вилітають найбільш швидкі молекули. Так, це в мене буде отак.
Від одинички. Так. Ще з якимсь таким тестом розібратися, чи хватить і підемо до задачок?
Зрозуміло.
Зрозуміло, да? Ну, тобто такі задачі можуть бути просто на теоретичні знання, і просто потрібно буде якась інша відповідність. Може бути так само відповідність тими колодами, вигинами, але ну, в нас там в домашньому у вас було просто вибрати одну відповідь, а там може бути відповідність, де яка деформація. І так щось одне таке буде на контрольному. Ще, крім, це буде така чисто теоретична, а крім такої теоретичної, у нас ще буде обов'язково якісна задача. Наприклад, такі, як я задавала вам додому, коли було про випаровування, пам'ятаєте про те, чому, коли ми вилазимо з води влітку, нам стає холодно, хоча до того було при такій самій температурі жарко, пам'ятаєте це?
Так.
Такі задачки. Їх потрібно розв'язати?
Не зрозуміло, чому.
Розумієте, чому, да? Там що там може ще бути собака язик вивалює і так далі. Ці всі такі задачі – це на випаровування, на те, що тіло охолоджується під час випаровування, або навпаки, там може бути, мені здається, задача не на випаровування, а на при якій вологості повітря, так, ми таких задач не взяли, при якій вологості повітря людина гірше переносить спеку і холод. Так, тут охоплюються одразу дві теми, і вологість повітря, і теплопровідність. Тому що ми знаємо, що вода має більшу теплопровідність, чим навпаки, мабуть, так? Повітря має. Ні, все правильно кажу. Це путаю із питомою теплотою. Ні. Да, вода легше проводить тепло, чим повітря. Відповідно, якщо легше проводить тепло, то якщо на вулиці спекотно, то це тепло буде легше до нашого тіла проводитися. Повітря, воно працює як ізолятор. І через те, чим більше вологи в повітрі, тим ми будемо легше віддавати тепло навколишньому середовищу або отримувати тепло від навколишнього середовища.
І від цього теж залежить, як ми будемо себе почувати. Якщо у нас при спеці нам буде легко передаватися тепло, то нам буде ще спекотніше казатися, хоча насправді температура однакова, а просто змінюється вологість. Ось такий момент, це ще, який ми не розглядали. Ну, а з кількісних задачок давайте повторимо, я просто наберу з тих, які ми розв'язували. Зараз подивимося, які ми розв'язували, які пам'ятаємо, які не пам'ятаємо. Значить, деякі з них є на відео, то ми їх зараз розв'язувати не будемо, а яких немає, може зараз розв'яжемо. Так, буду спробувати розбиратися, де у нас тут задачки. Так, таку задачу ми розв'язували. Пам'ятаєте її чи ні? Так, це задача на поверхневий натяг. Тонка горизонтальна дротинка. Мені здається, вам додому було її доробити, так? Довжиною 8.
Здається, так. Да.
Була така, да? Значить, довжиною 8 см, масою, до неї приклали силу, і потрібно дізнатися, який поверхневий натяг. Ну, тут просто із формули ви виражаєте поверхневий натяг, тільки потрібно враховувати, що оця сила, яку приклали, це не та сила, яка діє від поверхневого натягу. А це вся сила. Від неї потрібно спочатку відняти силу тяжіння, а потім вже можна підставляти, рахувати. Є у вас така задача?
Я не пам'ятаю, що так, але я не пам'ятаю, яка там формула, має бути правильно.
Давайте зараз пригадаємо, які там формули. Так, де наш поверхневий натяг? Ні, це не той. Я хочу знайти самі формули. Десь у мене ж я ж формули копіювала вам. Не той. Знов не той. Це для капілярних явищ. Це для об'ємного, а де для... А це вже густина. Що ж це? Я для плоского, для тонкого цієї проволоки не брала цієї формули. Ладно, будемо писати. Значить, якщо у нас при об'ємному енергія на площу, то якщо у нас дротинка, то в нас сила на довжину. Щоб поверхневий натяг визначити, нам потрібно силу поділити на довжину. Так, погашу формули, які я шукала, де я шукала і не знайшла. Так, оце формула для поверхневого натягу. За нею все було б легко знайти, да, сила, довжина, але потрібно розуміти, що оця сила – це не та сила, яка нам треба. Так, нам потрібна сила саме поверхневого натягу. А це сила вся, яка діє на соломинку. Відповідно, щоб знайти силу поверхневого натягу, так, Нам потрібно від оцієї сили, яка в нас є, яку приклали, оця у нас в міліньютонах, так, я її просто буду позначати як F, від неї треба відняти силу тяжіння. Ну, а сила тяжіння – це М на G. Було в нас щось таке? Просто задача досить легка, просто що дві дії. Я просто візьму з цих задач, якихось виберу кілька і перероблю їх, поміняю числа, може трошки поміняю ситуацію, але суть буде та ж сама. В нас три теми, значить треба три задачі. Одну на механічну напругу, одну на поверхневий натяг і одну на вологість. Так. Є потреба далі цю задачу розкручувати чи ні? Чи тут далі все зрозуміло?
Ну, зрозуміло, начебто.
Начебто. Ну, добре, начебто перейдемо до наступної задачі тоді. Так, чищу. Так, про поверхневий натяг може бути ще, то була про поверхневий натяг, може бути по капілярних явищах. Пам'ятаєте цю задачу? Ну, цю ми точно робили. Ми ще потім її перераховували на другому році, я пам'ятаю.
Начебто так що таки робили. Так.
Так, ну, значить, швидше за все, вона є і на відео. Так, а оцю робили чи ні? Мені здається, оцю ми не робили.
Ні.
Це про вологість повітря, давайте ми її зараз.
А ви ті відео виставляли, які робили на тому році ми робили?
Да, ті відео я робила і минулого уроку я викладу. Я просто <laughs> мене на вихідних не вийшло викласти. Вийшли в мене вихідні дуже напружені. Так, не вихідні замість вихідних. А ось цю задачу ми робили частково. Ми визначали за малюнком, яка вологість. Так, пам'ятаєте? Це от той малюнок із книжки. Десь він тут у мене навіть має бути, якщо його знайду. Ось він. 32,3. Ми за цим малюнком визначали вологість у кімнаті. Це ми робили, щоб просто розібратися, як працює гігрометр. А тут до цього малюнка далі задачка. Ну, давайте зараз і спробуємо її розв'язати саме ось, особливо яка маса, ми такого не робили.
Ще відносну і абсолютну вологість ми шукали, а от масу води не визначали. Так, давайте згадувати, що ж це було. Це в нас по книжці треба повернутися від 35-го параграфа назад до 32-го, да? Чи ще вище? Навіть до 31-го. Здається, до 32-го, да, 32-й параграф. Там у нас знаходяться всі формули, які нам потрібні. І будемо зараз розв'язувати задачу. Значить, перш за все, нам потрібно скористатися малюнком гігрометра, визначити, яку він показує у нас відносну вологість повітря. Так, нам потрібно визначити, яка температура в кімнаті, в приміщенні, просто без, ну, не при випаровуванні, а на сухому термометрі. Так, просто яка температура. Яка у нас температура тут?
Десь 23, 22.
23, 22. Що там більше, на що більше схоже? Давайте подивимося.
На 22.
На 22, да. Так, значить, пишемо 22. Так. А яка різниця, яка у нас буде дельта Т? Що в нас тут? Зараз посуну малюнок. Тік, як я збільшила. Так, тут, здається, одної поділки до 15 не вистачає, так?
14.
14, значить. Значить, нам треба 22 відняти 14, щоб знайти.
8.
Так, 8, 22. Тепер табличка в книжці на сторінці 194. 22 і 8. Що там виходить? На перетині 22 і 8? Є у вас підручник? Чи мені теж копіювати сюди?
Є.
Є, хорошо.
Різниця 8 і 22.
Да.
40.
40. Значить, відносна вологість у нас 40%, так? Так, нам потрібно визначити абсолютну вологість. Абсолютна вологість у нас позначається як, згадуємо, ро абсолютне, да?
Так, ро А. Так, я вже теж позабувала, що як позначається, але так сказати, тепер ви бачите, як це знайти. Так, нам треба знайти ро абсолютне. Як ми його знайдемо? Ми його знайдемо, користуючись тим, що в нас є відносна вологість, так як ми в лабораторній робили, пам'ятаєте? Відносна вологість – це абсолютна вологість до густини насиченої пари і помножити на 100%. Це наша формула. А нам потрібно знайти ро абсолютний, так, абсолютну вологість. Відповідно, нам потрібно наш відносну вологість, яка в нас є з гігрометра, поділити на 100 і помножити на ро насиченої пари. Поділити на 100%, а помножити на ро насиченої пари. Так, а ро насиченої пари ми візьмемо теж з таблички. Там на сторіночку вище. Так. 192 сторінка, там у нас є густина насиченої пари, вона градуса. І нам треба в грамах на метр.
22, 19,4.
Значить, 19,4. Вірю на слово. Так, знаючи густину насиченої пари, ми можемо визначити абсолютну вологість повітря, помноживши відносну вологість на густину насиченої пари і поділивши на 100%. Відсотки не пишу, щоб ви не натискали відсотки на калькуляторі і випадково не перевели відсотки двічі, тому що на калькуляторі відсоток це означає, що він зразу автоматично переводить у відсотки, множить на 100, тобто. І таким чином можна розрахувати абсолютну вологість повітря. При цьому абсолютна вологість повітря – це маса водяної пари, яка є у об'ємі всієї кімнати, так, в об'ємі повітря. Тому звідси ми можемо знайти масу води, помноживши абсолютну вологість на об'єм кімнати. Об'єм у нас ось є у задачі.